Висока мода на підтримку жіночої чарівності та вроди. В Івано-Франківську відбувся другий конкурс краси та моди «STAR Face of the Season», головне правило якого – подалі від класичних стандартів, якомога ближче до креативу. Яскраве та захоплююче шоу, на відміну від традиційних змагань краси і грації, наповнене нетиповими моментами, на кшталт дівочого дефіле під живі виступи артистів.
По Франківську заходів такого формату і такого рівня масштабу в нас не проводиться. Не тільки в Франківську, а зокрема в Україні. Він проводиться в поєднанні з виступами артистів, тобто дівчата ходять під звуки живої музики, під одягу від українських дизайнерів.
Власне дефіле у вбранні відомих українських дизайнерів і стало основною родзинкою зоряного обличчя. Своїм баченням щодо стилю на сезон осінь-зима поділилися троє відомих митців у сфері високої моди – Любця Чернікова, Олександр Урсуляк та спеціально запрошена гостя зі Львова Ольга Денога. Можливості змінити традиційну для конкурсів краси сцену на подіум неабияк зраділи і самі дівчата. На кастинг їх цьогоріч прийшло із півсотні, та на основний показ потрапили лише 10 найкращих.
Це щось нове. Тут дійсно почуваєш себе так, як на подіумі, і є якась навіть така ціль йти далі і підніматися до світових зірок.
Мені подобається ця ідея, і мені здається, що це цікавіше, ніж просто конкурс краси, ніж просто показ одягу. І кожна дівчина старається гармонійно виглядати в своєму одязі і показати себе, і цим самим вона додає краси тим речам, які вона демонструє.
Ще одна несподіванка вечора – своєрідне промо кожної конкурсантки у світлинах. На фотовиставці, яку створила представниця журі Маргарита Бойко, жодного гламуру, лише природа та первозданна жіноча краса. А от фінал конкурсу звичний – корона для переможниць та нагородження усіх номінанток. Наступний «Star Face», який годиться сезонному заходу, проведуть уже навесні.